Так, всім діти, доброго ранку. Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Діти, погляньте на картинку. Хто тут зображений? Міш?
Семья.
Сім'я. А хто саме? Розкажи, будь ласка, що ти бачиш на картинці?
Дуся.
Так, так,
Бабусю. Брата. Голову братика. Маму.
так. Мама, тато.
Папу.
Так, далі. Як одним словом можна сказати про цих людей? Ти вже говорив, назви ще раз. Як ми можемо назвати?
Семья.
Сім'я, родина.
Семья.
Так, молодці. Пригадайте, як ви звертаєтесь до мами? Ніжно. Як ти, Мішенька, звертаєшся?
Веселье меня.
До мами як ти звертаєшся? Матуся, так, мамочка, так?
Матусю.
Так.
Так.
А до тата давайте звернемось. Як ми говоримо? Ніжно.
Татусю.
Татусю, таточко, так. А до бабусі, як ми лагідно її покличемо?
Бабуся.
Бабуся, бабусенко, так? Як лагідно звернемось до дідуся?
Дедусь.
Так, дідуню, дідусенко, так?
Так.
Так. А пригадайте, що ви робите разом? Міша, от зі своєю сім'єю, що ви робите?
Смотрим фильм, ходим в походы всякие однажды в Карпаты.
Ага, давай тільки українською, добре? Телевізор дивитесь, так? Ходите у похід, так?
Так.
Гуляєте, що ще робите? Читаєте книжечки, так?
Ну,
Обідаєте разом.
что?
Обідаєте разом, так?
Да. Но я иногда не обедаю, когда мои папа и мама обедают. Иногда хожу в туалет, когда обедаю.
Добре, Мішенька. Так.
Зачем ты это?
Ось поглянь, бачиш? Всі разом або на велосипеді мандрують, так? Святкують всі разом, да? Зі своєю сім'єю. Так?
Так.
Добре. А тепер, дітки, послухайте вірш уважно. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я? Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і, як пташенят, голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всім сім'я, знаєте, це все моя сім'я. Діти, скажіть, будь ласка, про що йдеться у вірші?
Про сім'ю.
Про родину, вірно, про сім'ю говориться. Так, а назвіть, будь ласка, членів своєї родини.
Дідусь, бабуся, тато, мама,
І я, так?
брат, сестра.
Так, і я. Так, скільки разом їх в родині? О, Каріна приєдналась до нас. Каріна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, Каріна, розкажи, будь ласка, назви своїх членів родини.
Матуся, дідусь.
Так, мама, тато, так, дідусь, бабуся і дитина, да? Ще братик або сестричка. Добре, діти, а зараз Каріна десь вже вийшла. А зараз, діти, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Сьома дочка». Так, Каріна, вимикай мікрофон, будь ласка. Слухаємо уважно оповідання «Сьома дочка». Каріна, так, сідаємо.
Було у матері 7 дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина. А син жив далеко-далеко, повернулась додому аж через місяць. Коли мати війшла до хати, дочки одна за одною почали говорити, як вони скучали за матір'ю. Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем, сказала перша дочка. Я ждала тебе, як суха земля жде краплинку води, промовила друга дочка. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою, сказала третя. Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта. Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейко, сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла їй води в мисці помити ноги. Так, як ви думаєте, діти, як ви допомагаєте своїм рідним? Як ви допомагаєте своїм рідним? Скажіть, будь ласка. Хто мені розкаже?
Я помогаю делать пироги или торты.
Ага, добре. Так. А ще, ви любите своїх рідних? Допомагаєте їм?
Так.
Поважати потрібно їх, так?
Так.
Даруйте один одному радість, так, дітки?
Так.
Так. А скажіть мені, будь ласка, скільки дочок було в оповіданні? Донечок?
7.
7.
7.
Так. А пригадуєте, як скучали один за матір'ю ці дівчата?
Що вони робили? М? Одна як скучала, дітки? Немов маківка, так, за сонячним промінчиком, так? Так.
Так.
А друга як скучала?
Як суха земля з краплинкою.
Так, дуже добре. І ще одна що сказала? Так було б тяжко без тебе, да? Як бджолі без квітки.
Так.
Так. І як ви знаєте, чому називається це оповідання «Сьома дочка»? Як це Василь Сухомлинський? В чому це суть? Тим, що сім'я – це сім доньок, так, як в цьому оповіданні. Сім'я. Так? Так. А Каріна що розкаже нам про свою сім'ю? Як вона допомагає своїй матусі? Каріна, що там трапилось? Міша, ти ще щось хочеш розповісти?
Что?
Що хочеш ще розповісти? Сядь.
Про своїх рідних розкажи щось.
Що?
Як ти їх любиш, як допомагаєш? Я вже чула, ти вже пироги, торти можеш допомагати, так?
Боже,
Випікати. А що ще?
іграшки складають.
Да. Ну, иногда только.
Так, ну добре, діти. Буду вас мучити. Я і так знаю, що ви дуже любите своїх рідних, близьких, допомагаєте їм. Так?
Так.
Добре. Частіше допомагайте своїм рідним, бабусям, матусі. Любіть, поважайте їх, так? Добре, діти. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.
Нових зустрічей.